Слава Україні! Сьогодні говоримо з вами про Арманза Величавого, герой, який раніше був на злиті. Перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і поїхали. Значить, герой, який був у нас на злитті зовсім недавно, якого, в принципі, могли отримати всі. Як на мене, це люта імба для арени. Я не буду показувати ніде більше, крім арени, бо немає в цьому сенсу. На старті ви його можете використовувати будь-де. В мідгеймі також будь-де, де тільки вам потрібно. Це є супергерой з контролем. Контролить все і всіх. Головне його задача – це походити. Якщо він встигає походити, це мається на увазі арена, то все у вас буде добре. <laughs> Якщо це будь-яка інша локація, то в принципі він походити завжди, я думаю, встигне, того що в будь-яких інших локаціях нема такої швидкості, як на арені. Ніхто не має там по чотириста плюс і ти не знаєш, що з тим робити. Отож, основні його функції – це є контроль, просто контроль. Це є з А два оглушення, це є з А три вівця, до речі, яку не можна от відбити, що робить його ще, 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 ще і ще і ще в рази цікавішим. Того, що е, такі як кам'яна шкіра, йому на неї байдуже. Того кажу, в мене враження склалося про героя супер фантастичне, супер топовий герой, як на мене, це люта імба. До речі, перед злиттям хтось в чаті писав, е, що в принципі, герой буде такий собі посередняковий, то перед... не пам'ятаю, хто це казав, але передаю <laughs> цій людині привіт <laughs> і говорю, що це все-таки люта імба. Того, що, ну, не знаю, це, кажу, це просто космічний герой, який, який контролить все і всіх. Ви використовувати, кажу, як на мене, це є суто арена. Арена, арена і ще раз арена. Одягати його. Одягати його бажано в артефакти сет сприйняття, для нього це ідеальний сет, оскільки йому потрібно А – це швидкість, Б – це точність. Чим більше дасте і того, і того, тим краще, тим, тим він буде цікавіший. Ще один показник того, що герой супер-топ люта імба. Відкриваєте захист на арені, чи відкриваєте онлайн-арену і дивитеся в більшості, хто бере і, і чи використовує цього героя. В захисті багато, я запомітив Арманза. На онлайн-арені це просто хто перший взяв, той, <laughs> той виграв. Береш Арманза, тобі його зразу банять, бо всі розуміють, що це за сила. <laughs> А, а герой просто, кажу, просто космічний. Контроль, контроль, контроль і контролить. Ти часом, як попадаєш проти Арманза, ти дивишся, боже, як він мене дратує. І тим самим ти розумієш, що це космос. <laughs> Космос, просто космос. Е, кажу, за рахунок тої самої вівці, це також, ну, це, боже, це, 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 це бляха-муха дратує. Не, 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 не передати словами, як воно дратує. Але з іншої сторони, ти розумієш, значить, значить, треба його використовувати, бо, бо герой того вартий. Е, кажу, в платині також його використовують, залазив в платину, погано не було там таких цікавих боїв, е, були дуже затяжні, плюс не зберегло деякі відео, е, того не показую, того, але загалом кажу, як на мене, це просто дуже класний герой. Рекомендую до прокачки, хто має, хто ще не прокачав, і пробувати використовувати, бо герой це просто щось з чимось. І так, як бачимо, показує він себе дуже класно, дуже гарно, показує, дуже контролить. Ну, в принципі, все для того, для чого він і береться. Загалом, одітий, як виявилося в мене, <laughs> взагалі був як бомжик, <laughs> бо, бо навіть без персня. Я його переодів, трохи було гліфів, трохи пришвидшив, швидкість вроді, швидкість точно збільшив, а от точності вроді не збільшилось. Ну, загалом зараз я і покажу, як це вийшло в мене. Получилось сімсот п'ятнадцять точності і триста один швидкості. Є ще куди розганяти, не вистачає гліфів. У мене враження про героя супер топ. Не знаю, як ваше, пишіть, до речі, в коментарях і кажіть, що ви про нього думаєте. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.